Без БАДів я не живу. Уже багато років, з двадцяти восьми років я на постійній основі приймаю якісь вітаміни. Така в мене філософія. Моя основа – це протипаразитарні комплекси та чистки. Тому що я вважаю, мої дослідження показують сто відсотків так, чим чистіший мій кишківник, тим чистіші мої думки. Тому що е, в кишківнику вісімдесят відсотків лімфатичних вузлів знаходиться. І якщо у нас цей хлам весь розповсюджується в рідини, то якби про молодість і про гарне самопочуття мови немає. Тому я на постійній основі проходжу паразитарні комплекси, роблю постійно чистки. В мене є компанія, бренд, який виробляє дуже класні БАДи, і вже багато років я приймаю саме їх, вони мені дуже подобаються, я е, за них. Е, і, звичайно, я проти хімії. Я е, приймаю тільки рослинні препарати. І, дуже важливо, не соєві. Для жінки соя – це знищення гормонального фону. Я дуже за цим стежу. Тому соєве молоко, соя, соєвий лецитин, а всі БАДи, які робляться на основі сої, я категорично не приймаю. Категорично. Але це не істина. Це моя думка. І ви не маєте її дотримуватися. Ваші дослідження можуть бути для вас також основою молодості. І так, ви мені задали запитання, які БАДи я приймаю. Давайте скажемо на сьогоднішній день, на зараз. На постійній основі завжди із місяця в місяць я приймаю фолієву кислоту і також я приймаю акулячий жир. А чому саме акулячий жир і чому саме фолієву кислоту зразу? Акулячий жир для мене більш активно працює, він дає детоксикацію і наповнює організм омегою. В чистому вигляді омеги мені мало, тому що в мене хронічно е, суха шкіра, і як тільки я не допиваю води і в мене не вистачає жирів в організмі, мій стан погіршується, тобто шкіра стає сухішою, зв'язки стають сухішими, тому а, моя прекрасна душа обрала дуже хрупке і вразливе тіло, мені потрібна обов'язкова вода, мені потрібні жири, баланс просто необхідний для мене на постійній основі. Омеги мені мало. Тому я для, для себе знайшла акулячий жир, і коли я його приймаю, я себе почуваю краще. Як тільки він в мене закінчується, я відчуваю дефіцит. Тому на постійній основі приймаю цей жир. А, дивіться, чому я на постійній основі приймаю жир? Тому що на сьогоднішній день я їм достатньо мало м'яса, а, і а, я білок заміняю протеїновими коктейлями.
А коли я їм достатньо м'яса, мені не потрібен акулячий жир. Але я е, не знаю, не хочу їсти м'ясо. От у мене я не веган, не вегетаріанець, ні. Але в мене приходять періоди, коли я їм достатньо мало м'яса або взагалі його не їм. Я їм овочі, я їм ягоди, а, і навіть каші рідко їм. Отака в мене їжа. <laughs> Молочку не вживаю майже, майже взагалі не вживаю, якщо я п'ю каву, тільки на рослинному молоці. Далі, фолієва кислота. Вона не тільки для вагітних і не тільки для тих, хто збирається завагітніти. Фолієва кислота взагалі для мене має цінність амінокислоти, тому що амінокислоти – це будівельний матеріал для всіх мікроелементів, які утворюються або засвоюються в нашому організмі. Якщо у нас дефіцит амінокислот, нічого хорошого не буде. Фолієва кислота – це будівельний матеріал для наших судин, і вона допомагає включати клапани наших судин. І саме, знаєте, що вона робить? Найважливіше. Вона робить відток. Тому що коли в судину заходить рідина, неважливо, лімфатична або кровоносна, або кров, да, кров, то вона має звідти піти, вона має закачатись і вийти, закачатись і вийти, для того, щоб обмінятися мікроелементами, для того, щоб мати нормальну густоту, для того, щоб не було застоїв і не було інтоксикації. А саме фолієва кислота дає нашим судинам можливість відтоку. І саме в ковід я зрозуміла, що фолієва кислота нас рятує. Не е, е, розрідження крові нам потрібно, а помпаж, саме відток і приток. І через фолієву кислоту рідини, о, е, судини починають нормально працювати. Тому я на постійній основі її приймаю. Моя донька теж постійно приймає фолієву кислоту. А далі, що ще для мене дуже-дуже важливо? Я люблю частково аюрведичні засоби. Я багато років вивчала аюрведу, приймала все підряд, все, що тільки можна, спочатку тестую на собі. Паразитарні комплекси аюрведичні мені не підійшли, у мене від них не було результату, і один із препаратів призвів до того, що в мене зупинився шлунок. Було неприємно. Але, ну, я провела експеримент. <laughs> Наше тіло унікальна машина, вона завжди відновлюється. Тому паразитарка аюрведична мені взагалі не підходить. Ні. А, я дуже сильно люблю тріфало, я дуже сильно люблю ашваганду. Це прям мої улюблені а, препарати. Також я дуже люблю чаванпраш, але в таблетках, не оцю вареньку, де купа цукру, а саме пігулки. Це дуже класний такий препарат, який прибирає бактерії, коли, ну, хвороботворні саме. Але є секрет. Якщо ти відчуваєш своє тіло, ти не хворієш. <laughs> Тому я тріфалу, ой, чаванпраш не приймаю багато років, не знаю, років шість, ну тому що я майже не хворію. Я приїхала в Грузію в червні двадцять п'ятого року, і я лупанула дуже сильну трансформацію і зміни, і я за два місяці перехворіла три рази, незрозуміло чим. <laughs> Це було щось непонятне, ніби все окей, але нічого не окей. Раз просто була температура, раз було щось непонятно що. Ну, якби ротавіруску поставили, і е, коли я йшла в медитації і поїла себе водою, мені ставало краще. Пігулки мені не допомагали. Отака історія. Тому насправді тут є секрет, як не хворіти. А далі. А для мене дуже класно на постійній основі працює астахантін. Це препарат, який допомагає відновлювати ріст волосся, і також він прибирає сивину, якщо ти його часто багато п'єш. Але, але в мене є одна історія. Коли ми п'ємо препарати для росту волос, вони починають рости всюди. А я зробила собі лазерну епіляцію і помітила, що після астахантіну в мене всюди почали сильніше, почало сильніше рости волосся. Тепер я думаю, що робить, що робить. Треба знайти щось інше, але поки що п'ємо астахантінчик. А, далі, що ще я полюбляю е, пити? А, це а, амінокислоти. Я вже вам про них казала. Я прямо беру цілий комплекс амінокислот і вживаю їх. Це для мене one love. Це дуже крута історія. До речі, якщо ви хочете знати, де я купую, ви мені напишіть, я можу дати посилання, і там буде зразу знижка двадцять відсотків. Дуже є важливою історією колаген. Я п'ю колаген, він дуже кайфовий, дуже класний, але дивіться, є фішка. Колаген не засвоюється без вітаміну С. Колаген не засвоюється на брудний кишківник. Колаген не засвоюється на запалений кишківник. Колаген не засвоюється на спазмований кишківник. Тому нам потрібно дивитися, в якому стані ми його приймаємо, колаген. У мене, наприклад, алергія на вітамін С.
Тому, коли я вживаю колаген, я просто їм в невеликій кількості мандарини або апельсини, або лимончиком закусую. Тобто, коли я їм в невеличкій кількості а, самі фрукти з вітаміном С, мені окей. А коли я вживаю вітамін С в таблетований або приймаю, мажу якісь е, засоби косметичні а, з вітаміном С, в мене відбувається алергія. Тому я якби колаген не п'ю з вітаміном С. Так, далі я п'ю протеїни, я е, створюю баланс е, білка для себе, тому що я працюю фізично. Дивіться, я працюю фізично не тільки в масажі. Коли я роблю ритуальні чистки, я також дуже велике навантаження роблю на фізичне тіло, бо я проводжу через себе дуже багато енергії, а також а, якщо я роблю кілька чисток підряд, я стою кілька годин, бо я, ну, бо чистки робляться стоячи. І я стою, і я маю стояти, доки я не закінчу чистку. Я не можу сідати. А, і тому, або якщо я, наприклад, сяду, я маю сидіти. Тобто, поки я не закінчу одну чистку повноцінну, я не міняю положення. А, тому це велика нагрузка на фізичне тіло, і мені потрібна достатня кількість а, білка для того, щоб мої зв'язки були окей. А, саме тому я е, ну, маю його десь звідкись брати. А далі, коли я проводжу кундаліні медитації, я довго сиджу, наприклад, в одному положенні, і я також даю дуже велику нагрузку на свої суглоби, тому що я проганяю енергію, тому потрібна достатня кількість білка. А чому я через їжу не, за, ну, не набираю собі білок? Тому що, дивіться, бобові, варені, вони не дають стільки білка. Ну, я не з'їм стільки е, сочевиці або е, квасолі, <laughs> щоб загнати білка. Я стільки не з'їм. Моє харчування – це ягоди, овочі свіжі або приготовані, а, і е, іноді, іноді дуже я себе заставляю, я їм кашу, наприклад, там, пшоно. Воно класно з кишківником працює. А, м'яса я їм мало, рибу я їм періодично, і тому мені потрібно за допомогою БАДів збалансувати своє харчування. Ось в чому фішка. Далі я приймаю препарати для того, щоб укріплювати судини. Наприклад, є така рослина гота коло, вона називається. Вона дуже класно відновлює судини. Я приймаю раз на рік такі препарати. А, і, ну, мабуть, все. Амінокислоти, вони дають, напевно, максимально все. Завдяки амінокислотам все, що ти їсиш, воно а, засвоюється в твій організм. Завдяки амінокислотам а, в тебе функціонують нормально м- всі органи. А, ну також я періодично приймаю ліцитин, обов'язково. А, також я періодично приймаю а, такий препарат, який називається ейч п'ятсот, він а, дає детоксикацію саме лімфатичної системи. Це також дуже класна історія. І дивіться, є препарат, який я, я беру одну баночку на рік, а, він а, відновлює а, мікробіоту а, і знімає вздуття. Це папая, це пігулочки а, з папаї. Вона дуже класно призво-, отак от відновлює кишківник, але це трапляється дуже рідко, коли в мене вздуття. Коли я знаходжусь в подорожах і в мене немає вибору з їжею, і мені доводиться, не знаю, з'їсти щось молочне, якогось сиру, або з'їсти хліба, там щось мучного, і я його їм достатньо рідко, і воно починає в мене там бродити, тому я така. Або я дуже така ніжна і тендітна, якщо буде там, ну, ти в дорозі їси, і десь там в тебе, ну, якось ти там неякісно помив руки, чи неякісно помитий посуд, і воно так буває іноді так. Бо я періодично подорожую в дуже польових умовах, і тому, ну, як є, так є. І ми маємо захищати свій організм, як захищаємо. Отже, отакий набір БАДів. А, якщо ми будемо казати про паразитарку, давайте, що входить в паразитарку? А, які трави? Ну, звичайно, стандартна наша українська, да? А, піжма, полинь, а, ну, гвоздіка це не наше українське, да? Ну, але воно так, е, все дитинство ми заварювали піжму і пили її від глистів. Боже, адська херня, яке воно несмачне, господи, жах. Дякую, Боже, що є фармацевтика <laughs> і що є фармацевти, тому що піжма, яка знаходиться в пігулках, вона набагато приємніша, вона там собі внутрі пероз-, переварюється і прямо все дуже круто трапляється. Далі масла чеснику, також в капсулах, далі чорний горіх, також в капсулах, він дуже класно дає паразитарну таку дію. І дивіться, знаєте, в чому фішка? Що коли ми беремо а, аптечні препарати хімічні, вони впливають тільки на якийсь вид глистів і тільки на те, що є глисти. Якщо ми беремо трав'яні препарати, трави, То вони впливають на яйцеглисти, на всі види глистів і також на бактерії. Тому що, дивіться, щоб у нас вилупились глисти, росли, нам потрібно мати суперстрьомний імунітет, ну тобто відсутність імунітету. Так? У нас у дітей часто є глисти, але діти, вони ж, ну, можуть щось прибрати з землі, можуть з'їсти з собачої миски, можуть з'їсти щось брудне, облизати тапок чи ще підлогу. Ну, тобто діти, вони а, якби комунікують з цим всім, і у них трапляється така історія. В дитинстві, коли ми на минуточку їли все підряд, свинячі сири шкуру ми їли, гризли хвости свинячі, вуха, брюшину, потім ми пили сирі яйця, ми пили молоко з-під корови зразу здоєне, оце з п'єнкою. Звичайно, у нас були глисти, бо, ну, в сільських дітей таке трапляється, і тому ми постійно травили глисти. У нас, я не знаю, що три місяці, а влітку кожного місяця мама нам лупашила піжму. Ми пили її на постійній основі, того що, ну, ми сільські діти, це нормально. І у дорослих людей, навіть якщо ми будемо здавати аналіз крові, може не показувати, що у нас є глисти. Але дивіться, коли у нас показують аналіз крові положительний по паразитам, це не означає, що у вас є глисти. У вас може бути просто величезна кількість якихось бактерій. Та ж сама кандида, вона показує як паразит себе. Тому що це, ну, щось лишнє в твоєму організмі. Тому дивіться, в чому цінність цієї паразитарки трав'яної? Що ми прибираємо бактерії і ми прибираємо гриби з нашого організму. Гриби ми не можемо прибрати повністю з нашого організму за один раз взагалі. Нам потрібно кілька років для того, щоб ми прибрали гриби. Але дивіться, коли ви знову приймаєте дозу чогось з грибами, воно відновлюється. Тобто ми підчищаємо, відновлюємо стінки кишківника і шлунку, наповнюємося амінокислотами і мікроелементами, а потім знову отримуємо те, що отримуємо. Саме тому важливо на постійній основі мати баланс, як підтримувати свій організм. І дивіться, ви не маєте пити ті БАДи, які п'ю я на постійній основі. Ви маєте здавати аналізи, робити чекапи і знати своє тіло і свій організм. Комусь на постійній основі потрібно приймати залізо, тому що його є дефіцит. Комусь там на постійній основі постійно приймати хондроїтини якісь. А, дивіться, про колаген і хондроїтин є така історія, що в пігулках він, якщо засвоюється, то тільки тридцять відсотків, або є такі дослідження, що вони не засвоюються взагалі. Якщо ми будемо говорити про колаген, колаген – це просто додаткова вода.
Тому що хрящова тканина, вона складається із рідин. І якщо вона пересихає, вони ж таки кажуть, пересихає врачі, хрящова тканина, і все, нам потрібно наповнюватися водою. Якщо у нас а, немає підґрунтя для засвоєння цих препаратів, вони не будуть засвоюватися. Я знайшла для себе класний колаген, і я його п'ю, але я готую свій організм до цього, і потім я на це, на цю підготовку починаю пити цей препарат. І що я бачу? Я стаю більш зволоженіше. Тобто особисто у мене є результат. Якщо ви не вірите в силу колагену, вам не треба його приймати. Їжте холодець. Ну, їжте просто холодець кілограмами. Але потрібно їсти холодець кілограмами. Це не, не, не просто на Новий рік дві ложки. Ні, його потрібно прям варити, їсти, варити, їсти, варити, їсти на постійній основі. Тобто у вас має бути щодня якась там порція холодцю, щодня порція холодцю, або там курячі ноги, або гребні, або взагалі оце коров'ячі ноги оці е, виварювати, е, там де жили, їсти ці жили, то взагалі прям там купа хондроїтину. Але є ще історія, якщо ви вживаєте амінокислоти, якщо ви а, а, збалансовано харчуєтесь, і якщо ви п'єте достатню кількість води і займаєтесь спортом, який допомагає виробляти хондроїтини, колагени, глюкозаміни, це розтяжки, не агресивні, не травмуючі, а м'які. А це гамаки, альфа-гравіті, правила, це стретчинги, які прям анатомічно правильні. І це коли ми розтягування робимо ось оці розтягування наших суглобів, ми так допомагаємо вироблятися колагену. Ось така, ось такий секрет. І таким чином ми також підтримуємо нашу хрящову тканину. Давайте поговоримо ще трошки про харчування. Для жінки тридцять п'ять плюс молочка ні, категорично. Ламаються судини, не виробляється колаген. Звичайно, через те, що не виробляється колаген, у нас буде ламка в зморшках шкіра, у нас буде погане волосся, у нас буде, будуть ламатися судини, ну, старіння, добрий день. Далі, в принципі, всім людям глютен, хлібобулочні, ні, ну, це просто муляка, яка сидить в нашому кишківнику. Дивіться, я не кажу про сто відсотків, але як ми їли в дитинстві молочко з хлібом, це вже взагалі мінус, мінус печінка, просто не можна цього їсти. Але Опять, те, що я бачу, це моя філософія. Те, що для вас є окей, для вас є окей. А я для себе побачила, що коли жінка вживає молочні продукти, оцей казеїн гниє, ми будемо вздуватися, ми будемо отікати, у нас буде постійно целюліт, у нас буде погане самопочуття, у нас буде погане засвоєння будь-чого, будь-яких мікроелементів. Жінки, які п'ють молоко, до сраки всі вітаміни. Ти здаєш чекап, і у тебе як було, так і було. Просто п'єш кілограми вітамінів, а результату немає. Ось і все, ось і все. Далі солодкі фрукти. Це величезна кількість цукру. Якщо у нас хоч якесь є новоутворення в тілі, цукор буде його вирощувати. Тому що цукор приглушає функції нашого мозку, а значить, мозок не буде віддавати імпульси лікувати тіло від пухлини. Розумієте? Далі, якщо у нас є ракові захворювання, цукор буде годувати стан, який привів до ракового захворювання. Тобто рак у нас трапляється не через те, що ти перебігала або ще щось. Рак – це хвороба ображених людей. І, і цукор буде годувати саме цей стан, від якого в тебе трапився рак. І тому проговорюється, що цукор годує ракові клітини. Також цукор знижує імунітет, і на знижений імунітет пухлина тебе з'їдає. Ось так трапляється. Тому жінкам бажано мінімально їсти фрукти, бо там величезна кількість цукру. Якщо ми кажемо, я не вживаю цукор, але я з'їм кілограм яблук перед сном. Ні, там величезна кількість цукру. А ми можемо їсти ягоди. Дивіться, є сезон винограду. Виноград – це найалергенніший фрукт чи ягода, як там правильно сказати. В винограді, в хурмі і в ананасі найбільша кількість цукру. Вона просто величезна. Дивіться, денна норма цукру знаходиться в четвертій частині хурми, в четвертинці хурми. Одне кілочко, кілечко ананасу – це денна норма цукру. Два яблука – це денна норма цукру. А жменька винограду – це денна норма цукру. Бачите? А, і тому ми маємо розуміти, що якщо я хочу молодості, можна себе відучити від цього. Дивіться, я обожнювала виноград. Коли я жила а, в Італії цілий місяць в серпні, я чекала, коли з'явиться виноград після двадцятого серпня, і я їла його просто кілограмами.
Я не така свята. Але коли я зрозуміла, що мені вже якби тридцять плюс, і я а, майстер, яка, який відмінив <laughs> старість, то якби я маю е, про це подумати. От я хочу подумати про те, як я буду себе відчувати в сто, в сто п'ятдесят років, в двісті років. Я хочу про це подумати. Я не хочу розвалюватися і хрустіти. Я хочу класно себе почувати і класно виглядати. Значить, я буду про це думати. Чи я їм виноград? Я можу десь колись з'їсти якусь виноградинку. Я не їм виноград уже роки два. Але він мені такий солодюзний, господи, я не можу його більше їсти. Я від нього відвикла. Ананаси я не їм уже достатньо давно. Хурму я не їла багато років. Чесно, в цьому році я їм хурму. Але в неї є сезонність, да? Ну, якби я з'їм, поїм трошки. І я під час того, як я їм хурму, я більше нічого не їм солодкого. Ну, тобто я створюю баланс. От, така історія. Якщо у вас залишилися питання про БАДи, ви мені а, задайте ці запитання. І, ну, на чистках я не буду зупинятися, тому що чистка – це чистка, це очищення організму, це програма, яка допомагає нам очистити, чистити організм. Вони є різного формату. Я дуже люблю глибоке очищення, коли на протязі двох тижнів ти виганяєш оцей весь хлам з кишківника, потім ти чотири дня сидиш на каолінових коктейлях, тобто це такий, скажімо так, умовний голод. А, от, і м- а, через чотири дні ти починаєш наповнювати свій організм вітамінами і мікроелементами. Це для мене найбезпечніша і найідеальніша чистка. Все. Я з вами на зв'язку. З вами була Марина Веселкова, вчитель кундаліні медитацій, майстер з ритуальних чисток і спеціаліст з жіночого здоров'я.